І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ох, you touch me, тралала. <laughs> Це, я нарешті зрозумів, що це за нік, бо я завжди Ох, you touch me е, е, розшифровував, а потім згадав, це ж пісня є така. <laughs> Так. На F V сорок нуль п'ять по простонародному бабаха. Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну на Малинівці ва-, на Малинівці важко. Я пам'ятаю, також декілька боїв грав на Малинівці, ну так важко мені. Ну це треба терпіння, по-перше, мати, так? Немає перешкод, де б сховатися. Це якби вліпив ЄБР на фул хп, то зразу ж вподобайки полетіли, посипалися просто. Я думаю, ще вліпить. <laughs> Е, ну і я їду зазвичай туди за тяжами і намагаюся. Я, до речі, з чудових та цікавих історій. Я став ось там за імбокамінцем, ну чуть трішки навіть нижче по джей нуль квадраті, так? І думаю, прикрию тяжів. Якщо там попруть, випучивши очі тяжі, е, з, е, гірки, то я їх буду прихлопушувати. І що ви думаєте, я нікого не пробив. От реально нікого. Вони якось так чи, е, чи ну просто по баштам я їм стріляв, вони якось так виїжджали. Не, не зміг я, скільки постріляв, не зміг пробити. Потім вже мене прис-, присвітили і прихлопушили. <laughs> Свої чудові та цікаві історії. Роз-, Оце в мене такі враження на Бабасі, на Малинівці. Наш герой, бачимо, далеко не їхав, став. Ну, в принципі, тут, якщо що, ЛТшок можна підхлопушити. Дві ЛТшки у нас в цьому бою. Якщо що, СТшки там будуть їхати по п'ятій, сьомій, восьмій лінії, то ми також їх приструнимо. Ну і тут ми будемо приструняти. Бо тут великі сили залишилися на воді у суперників. І я бачу, що у них там і починається якийсь рух. І це невірний план. <laughs> Немає артилерії, до речі, в цьому бою. Братішний братіш притерся. Братішний братіш не виштовхую, тому що у нас така петеха, що якщо ми засвітимося, а ми світимося навіть на початку бою, то <laughs> ще навіть відліки до бою вже світиться ця бабаха. Тож треба. Ти як там на непомітність, що не роби, нічого не допомагає. Світиться вона завжди. І ось бачимо бабаха. Теж, ну так я її називаю, броньована, вихлопушена. Чудово, перший ворог вихлопушений. Хоча у нас бачимо один три рахунок не в нашу користь. Програємо ми гірку там, зразу ж там пішла армадіща така. І в наглючу пішли. А чому? Тому що, ну, в принципі, так і тяжів там наших нормально пішло, але там вихлопушили дуже жорстко. Тепер, бачачи перевагу, суперники що почнуть випучувати очі і по воді. Тому треба приготуватися і вмикнути все своє скіліще, все своє мі-, вміння грати на бабасі. На бабасі грати це по фану. Я вам так скажу. Це немає якогось от одного плану на бій на якусь карту. Це, е, як, е, Ну, як тобі сказати, як карта ляже, так? <laughs> Ти вже від подій відштовхуєшся і вже думаєш, що тобі далі робити. А по перекатці ти по перекатці не вгадаєш ніколи. Оце зараз вгадав наш герой. В принципі, він зрозумів, що тут нормально наших братішів, хоча вже бачимо, Вазик тікає. Вазик чомусь рознервувався дуже, розхвилювався і тікає. Може, він там допоможе по центру підсвітити, бо центр вже й зайняли. Тепер наш, нашого героя Бабаха світиться, як новорічна ялинка. Ну, добре. У них ще є дві ЛТшки. Одну з них треба зараз вихлопушити. Хоча б, так? Вже було б легше. Яка ось тут світить. Вазик ні, я думаю, він поїде світити, а він просто заховався за нашими братішами. <laughs> Він злякався. У нас тут дві бабахи стоїть. Ну побачимо, що будуть робити суперники. Поїхав на Д Б В, жорстоко був прихлопушений на тисячу чотириста. Два вори знищено. Хто це стрільнув? Є Б Р, фугасом? Ну, в принципі, як варіант, але в гуслю влучив. Тому ніякої шкоди й не наніс, в принципі. Ну, хіба що, що е, гуслю збив. чотири сім рахунок не в нашу користь. Ну, в принципі, тримаємо. В облозі ми, але тримаємось. От, о, ще знову стрільнув. А тепер фугасом вибив чотириста. Так. Бо я думаю, артилерії ж нема, що фугасом показує. Приїхав Єбер. А, Єбер під'їхав сюди, під цю полочку, де наш братіш з неї втік. А ну, вогонь! Оце був чудовий знову ж постріл на, <laughs> на тисячу вісімсот. За це ми бабаху і полюбляємо. ЄБРа треба, ось він. Я думаю, звідки він стріляє? Він звідти він вистрілює. Наглюка така. Треба допомога. Де там той братіш? Може б він поїхав би на ВЗ та й вихлопушив. Може вже він там трішки очу... очунявся, <laughs> так? Він якийсь переляканий поїхав, почав тікати. Може вже трішки він набрався хоробрості да поїде. Набрався хоробрості, об'єкт два сім сім, бачимо, зараз допомога. У нас з нашої бабахи все ХП вибиває саме Є Б Р. Опа, Rheinmetall Panzerwagen чудово був підхлопушений. Там, до речі, чудово, що попереду вже ніхто не стоїть за імбокамінцями, тому що вже б вікно оце вистріл, вихлопушив би. Об'єкт поїхав, братішка, ну молодець.
Бо дійсно, ну, ну зараз просто він фугасами вихлопушив. Все, чудово. Нічого там страшного не було. Що це був чудовий знову постріл, <laughs> по бабахам проходив це. Три ори і знищено. шість п'ятсот настріляно. вісім вісім рахунок. Перевага була величезна по рахунку у суперників. вісім вісім рахунок. Ну, хоча в нас просадка по ХП мінус шість тисяч, але такими пострілами ми, ми швидко дуже знівелюємо цю перевагу, правда? І з усьому, якщо він там задом дніще або бортом стоїть, також можемо надіслати до гаражу. А що перемикнувся? І не влучив. А що перемикнувся тільки що, так я розумію? У нас вже снарядів не дуже багато, я вам скажу. А бронебійні перемикнувся. триста десять пробиття, тисяча сто п'ятдесят шкода від пострілу. Фугасні в нас поліпшені, тисяча сімсот п'ятдесят може бути шкода від пострілу. Ну, бачата на такій відстані влі... Ну, буває, буває, вліплюють. Я вам скажу більше, що е, бабаха — це така специфічна техніка, що ти можеш вліплювати, на, на ходу їхати, вліплювати через всю карту, а можеш приїхати там, де йдуть зарубіжжя, впритул не влуч. Це в мене таке було, і було на карті, а, на карті Штиль. Там таке було зарубіжжя, і я думаю, зараз поїду, і якраз я в борт там іса вихлопушу. Під'їжджаю, прицілюсь, повністю звожусь і не влучаю його, і він мене вихлопушує. <laughs> Чудові та цікаві історії знову. У нас бачимо братішний братіш на два сім сім, він поїхав за, за нашим покликом, вихлопушив Є Б Р, а тепер їде там, бентежить суперників. А ну. І ще й вихлопушують тепер і бачата за його рахунок. А де той на Л Т ж сидів? Його вихлопушили вже чи що? Ну щось він так, він дуже збентежений був. Але він одного знешкодив, ну він свою місію в цьому бою виконав. Ми на нього не будемо сваритися, правда? Ми його так трішки посварили. Але він все ж таки молодець. <laughs> Так, ну ми втратили все ж таки двадцять сім сім. А втратили чому? Там бабаха стоїть і там об'єкт чотириста п'ятдесят два ка десь стоїть. Так, знову намагається щось зробити, але ей ем ікс це для нас точно м'яка ціль. Не побачення. Чотири вороги знищено, сім двісті настріляно. Вже через воду точно не полізуть. Точно вже не полізуть. Вони вже там так нахлопушили. Усі, хто їхав. Ну і ще й базіка, в принципі, так було б чудово. чотири секунди, почекай, не дуже там ховайся. І, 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 і. Блиндом. Блиндом можна не влучити. Ще раз підсвітіть, братіші.
Ну. Ну, підсвітіть, братіч. <laughs> Добре. Ні, поїхав, поїхав, зараз шістдесят другий підсвітить. Там також такий оце камінець зробили, щоб за ним нічого не в-, ну, не, ну, впритул треба проїхати підсвітити. Ага, той так став, що і не влучиш. Отак влучиш. Все чудово. Там із сьомий так і стоїть, так же ж? <clears throat> Все, вихлопушили. А хто вихлопушив? Самозатоплення. Не зрозумів. Самозатоплення суперників. А де він там за камінцем втопився? <laughs> А він, напевне, втік звідти і втопився. Не витримав лихої долі. Ну, буває таке. Самозатоплення. Думав, хтось в нього влучив блиндом. Все, тепер пішли наш бачат, шістдесят другий. Так, і Патон поїхали. Об'єдналися такі братішні братіші. Тут десь чотириста тридцять У був, десь там подалі об'єкт стояв. Ну і там залишиться бабаха, вже потім поїдемо до хлопушки. Нашому герою кортить поїхати далі, але ж, ну, один постріл і нема бабаха. Напруження досягає свого апогею. Ну тут, в принципі, ми можемо з іншою бабахою об'єднатися. Все чудово. На автоприцілі можна зразу. Він стоїть просто. Той не влучив, а наш герой влучив. Чудово. <laughs> П'ять ворогів знищено. На тисячу п'ятсот. Так, знищили об'єкта. І вже чотириста тридцятого знайшли. Ну там троє на одного вони його закриють. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.